Сьогодні розкажемо про неймовірне місто Бидгощ. Місто буквально утопає в лісах та парках, має розвинену велоінфраструктуру та пропонує безліч місць, де можна погуляти, займатися різними видами спорту, плавати на каяках та насолоджуватися природою.
Бидгощ має унікальну систему каналів, яка робить місто таким особливим. Канали були побудовані ще в середньовіччі, щоб з'єднати річки Віслу та Одру. Система каналів не тільки допомагала в торгівлі, але й стала справжньою окрасою міста. Сьогодні канали є популярним місцем для відпочинку та водних прогулянок. Бидгощ славиться своєю оперою, яка є однією з найвідоміших у Польщі. Оперний театр з його неймовірною акустикою та розкішними інтер'єрами – місце, де кожна вистава стає магічною подією. Старе місто Бидгощі – це серце міста з його вузькими вуличками та привабливою архітектурою. Тут ви знайдете безліч затишних кафе, магазинчиків і музеїв, де кожен куточок дихає історією. Особлива родзинка старого міста – вулиця Ятки. Колись тут розташовувалися м'ясні ряди, але сьогодні це місце перетворилося на кулінарний рай. Вулиця була відбудована вже в сучасний період, але зберегла унікальний історичний шарм. Тут розташувалися розкішні ресторани та затишні кафе.
Бидгощ – це місто, яке зачаровує своєю історією, культурою та неповторною атмосферою. А ще в цьому місті у нас є вакансії на кондитерській фабриці, в сервісному центрі електронних приладів, на виробництві пластикових деталей та обробці дерева. З середньою заробітною платою від 4,5 до 6 тисяч злотих. Пишіть коментарі або телефонуйте за номером в шапці профілю та дізнавайтесь подробиці. До зустрічі в наступних сюжетах.